Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Нашою сьогоднішньою гостею є Ольга Насвіщук, головна спеціалістка Департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри. Вітаю вас і слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Попереду зима, зима, яка обіцяє бути складною, можливо, ще складнішою, як попередня. І, зокрема, питання зв'язку нас цікавлять, ну, можливо, на другому місці після опалення, <laughs> тепла і всього решта, тому будемо говорити про це. Сьогодні всі провайдери, згідно з рішенням ер ен бе о, мають забезпечити власну автономність, тобто в разі якогось там влучання і так далі, вони мали би забезпечувати нас інтернетом. Чи зроблено це і, чи, і скільки часу можна розраховувати, що після, умовно кажучи, прильоту ми ще будемо мати інтернет?
Дивіться, з минулої зими компанії активно переходять на технології, стійкі до знеструмлень і на резервне живлення. Це дозволить українцям мати доступ до інтернету в двох випадках. Як на сценарії віялових відключень чотири на чотири години, як було минулого року, і у випадку тривалих регіональних блекаутів, звичайно, ми, це там три доби там, до трьох діб. Звичайно, ми сподіваємося, що такого не буде, але треба е, думати і е, працювати на всі розвитки подій. Е,
Сподіваємось на краще, готуємось до гіршого.
да, да, да. А для того, щоб забезпечити цей зв'язок, оператори мають переходити, і вони вже насправді переходять на енергоощадні мережі, в тому числі на базі ікс пон. Це технологія, яка є більш енергоекономною, і вона дозволяє надавати доступ до інтернету до сімдесяти двох годин без світла, за умови, що користувачі забезпечать для себе резервне якесь живлення свого роутеру і, звичайно, на стороні оператора.
Угу.
Вони вже підключають до техноло-, до цієї технології користувачів. Наприклад, у двадцять третьому році, тільки хоча не було у нас ніяких блекаутів і так далі, її замовили понад сто п'ятдесят вісім тисяч нових абонентів, і цей процес переходу він продовжується. Тому моя щира рекомендація, так як ці темпи впровадження залежать від попиту на такі послуги, це українцям поцікавитися, чи може їхній провайдер надати цю послугу, і якщо так, то замовити її.
Тобто самі люди мають спонукати своїх провайдерів переходити на цей пон інтернет.
В тому числі це також впливає на те, на швидкість того, як вони будуть швидко модернізувати свої мережі.
Добре, якщо нам, наприклад, вибило такий інтернет, всі ж зараз дістануть свої телефони, переключаться на мобільний інтернет, і буде дуже велике навантаження на оці вежі, які забезпечують нас мобільним зв'язком і інтернетом, зокрема. Як тут бути? Чи буде це перевантаження, чи тут якось теж можливо підготуватися?
Так, це ситуація минулого року, коли всі думали, чому у нас не працює мобільний інтернет взагалі. Причина дуже проста. В Україні вісімдесят відсотків інтернет-трафіку споживається через фіксований інтернет, це домашній офісний інтернет.
Wi-Fi. І лише двадцять відсотків через мобільну мережу. Тому е, мобільна мережа, вона напряму залежить від доступності фіксованого доступу. Тобто е, під час знеструмлень користувачі, що втратили доступ до свого домашнього інтернету, вони переходять на мобільний, е, таким чином збільшують навантаження на мережу у приблизно п'ять разів. І зрозуміло, що наші базові станції мобільних операторів, е, вони працюють, але вони фізично не спроможні задовольнити цей підвищений попит під час знеструмлень.
Чи проводиться тут якась робота, тобто чи вони якось посилюють свою потужність?
Звичайно, тому що вони закупляють обладнання, вони, ну, для того, щоб базові станції працювали, вони в тому числі закупляють обладнання для того, аби працювати на випадок знеструмлень. Вони вже закупили його, або ж воно ще йде. З нашої сторони було докладено всіх зусиль, наприклад, щоб їм, в них ця доставка була швидша, і ми працювали над тим, аби скасувати ввізне мито на обладнання, там, на генератори і акумулятори.
Тобто йдеться саме про генератори, акумулятори. Я якраз хотів запитати, яке саме обладнання і чи можна, наприклад,
Генератор. Нам це треба генератор.
чи таке обладнання може якось бути однією з цілей цих ракетних обстрілів? Чи це йдеться про якісь такі мобільні генератори, які підвезли, вімкнули, потім забрали назад?
Ну, це вони і є, так.
Тобто такі, що мобільні більше.
Угу, так.
І ще, до речі, таке питання цікаве, національний роумінг між мобільними операторами. Тобто, якщо, наприклад, там в моєму регіоні не працює один, я можу підключитись до іншого мобільного оператора, але, наприклад, навіть в мене таке було, пробую там три наших основних, і жоден з них не дає мені ні нормального мобільного зв'язку, ні інтернету. Тут за, за, зараз як з цим справа відбувається?
Так, ну, ну, я ж кажу, ситуація впирається об'єктивно в фіксований інтернет. Тому що оператори, завдяки операторам ми маємо нацроумінг, і хтось там, ну, насправді минулоріч під час вимкнень в середньому кожного разу, коли були вимкнення, в середньому півтори мільйони користувачів, вони користувалися цим національним роумінгом. Але, ну, це зручно, навіть якщо у нас там зв'язок погіршився, ми можемо перейти на іншу мережу, але я ж кажу, якщо все одно користувачі в більшості будуть переходити, в більшості будуть там з фіксованого інтернету, тому що у них Wi-Fi не працює вдома, переходити на мобільний, все одно наша мобільна мережа, вона не, не розрахована на такий підвищений попит.
Тобто навіть попри те, що зараз намагаються збільшити її потужність, все одно не варто розраховувати, що вона забезпечить всіх користувачів інтернетом.
Так, тому, ну, тому насправді тут українцям потрібно згуртуватися і е, розуміти, що чим е, краще ви підготуєтеся, чим, е, якщо ви забезпечите свій дім цим домашнім стійким до знеструмлень інтернетом, тим більша вірогідність того, що у, у когось там іншого, кому потрібно от саме зателефонувати, там, можливо, якісь екстрені служби і так далі, у них буде можливість це зробити, тому що ми розвантажимо таким чином мережу.
Наприклад, якщо наші провайдери захочуть штучно підвищити ціни, наприклад, на отакий інтернет, пон інтернет, який нечутливий до знеструмлень, чи буде держава якось на це реагувати?
Я не дам вам відповідь на це питання, тому що це не наша компетенція, ми є, ми формуємо політику,
Зрозуміло.
да, це не наша компетенція.
Зрозуміло. Значить, це питання нам ще треба буде вивчити <laughs> з відповідними людьми, які за це відповідають. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, це була Ольга Насвіщук, головна спеціалістка департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри. Тож забезпечуйте себе відповідними EcoFlow, відповідними станціями, генераторами. Дякую вам за розмову. Українцям бажаю, власне, такої нашої незборимості. І пам'ятайте, донатьте на Збройні Сили України. Ну а наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.